Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Охорона Лукашенка відкрила вогонь по диверсійній групі. Загинув помічник диктатора. Годину тому нам про це повідомили білоруські джерела, наближені до апарату. Це згодом підтвердив і телеграм-канал «Білоруський партизан» одразу вночі. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко скликав нараду силового блоку з питань безпеки та охорони державного кордону через буцімто ймовірне загострення ситуації. Ми не могли перенести зустріч. Обставини змушують нас реагувати на ситуацію, яка складається, тому було доручено уряду силовому блоку підготувати серйозні заходи на кордоні з метою недопущення на територію Білорусі різного роду диверсантів. Останнім часом такі випадки почастішали, тому я хотів би почути вичерпні пропозиції щодо контрзаходів, сказав Лукашенко. Засідання, як повідомляють державні ЗМІ, відбувається під грифом абсолютної секретності. На ньому доповідатимуть голова ка де бе, міністр внутрішніх справ і голова прикордонного комітету Білорусі. Зокрема, голова комітету державної безпеки Білорусі Іван Тертеля заявив, що за даними розвідки нібито прогнозується значне загострення оперативної обстановки, яка складається навколо Білорусі. Що ж, у разі нового наступу Білорусь і білоруська армія отримають суттєвий удар з боку зе ес у, аби відбити будь-які бажання використовувати свою територію для зазіхання на Україну. Загроза наступу з Білорусі на Київ чи у напрямку Львова так чи інакше порушується на експертному рівні. Керівництво Генштабу говорить, що передусім передумов для створення наступального угрупування ще немає, хоча динаміка є достатньо тривожною. Навіть генерал Залужний говорить про те, що він не виключає наступу на Київ. Ми розуміємо, що це використання того потенціалу, який поступово буде формуватися у Білорусі. Зараз дії Білорусі настільки передбачувані, що це не буде несподіванкою, як у лютому. Цього разу і Білорусь, і білоруська армія отримає суттєвий удар з нашого боку, аби відбити будь-які бажання використовувати свою територію для зазіхання на нашу країну. Територія цієї країни була використана агресором. Білоруські інструктори тренують росіяни з території Білорусі, здійснюються удари по нашій території. Це потребує дій у відповідь. В той же час, після ударів по Кремлю, ймовірно, що Росія перекинула на білоруський аеродром Лунінець щонайменше двадцять іранських дронів камікадзе. Відстань від цього летовища до українського кордону становить п'ятдесят п'ять кілометрів. Таким чином, Росія може атакувати за допомогою цих дронів області заходу або центру України. Цими безпілотниками окупанти атакували Запоріжжя, Харків, Білу Церкву, Миколаївщину та Одещину. Регіональне управління сил територіальної оборони «Захід» з посиланням на білоруські джерела повідомило про те, що, ймовірно, Росія перекинула на аеродром Лунінець щонайменше двадцять дронів камікадзе «Шахед сто тридцять шість» та пункти управління до них. Визначимо, що від Лунінця до кордону з Рівненщиною всього п'ятдесят п'ять кілометрів. Не виключено, що вже найближчим часом іранські дрони атакуватимуть західні або центральні Регіони України. Тому закликаємо за жодних обставин не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, наголосили в управлінні сил тероборони Захід. Водночас білоруська моніторингова група «Білоруський гаюн», яка відстежує військову активність Україні, не підтвердила та не спростувала цієї інформації. Однак група відзначила цікаву деталь. Росія могла перекинути ці дрони за допомогою військового літака Ана сімдесят два, який прилітав на військовий аеродром Мачулищі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.